Слава Ісусу Христу! Ми раді в тому, що наша надія, про яку апостол Петро писав до церкви, яка була безпосередньо в гоніннях, і сьогодні має підставу, тому що ми маємо Бога, який незмінний, який обіцяв чути наші молитви і провадити тоді, коли нам справді важко. І знаєте, важко буває не тільки фізично, але ще більше, напевно, важко буває морально. І десь ми задумуємося і часто задаємо питання, коли вже прийде полегшення? Коли прийде той час, коли ми знову скажемо, що ми живемо у вільній країні, у цілісній країні. Нехай Господні слова сьогодні піднімають нашу надію. Сьогодні ми роздумуємо про християнську святість. І я пропоную, щоб ми відкрили перше соборне послання апостола Петра. Ми продовжуємо читання з першого розділу, з двадцять другого вірша. «Послухом правді очистьте душі свої через Духа на нелицемірну братерську любов, і ревно від щирого серця любіть один одного, бо народжені ви не з тлінного насіння, але з нетлінного, Словом Божим живим та тривалим. Бо кожне тіло немов та трава, і всяка слава людини, як цвіт трав'яний. Засохне трава, то й цвіт опаде. А слово Господнє повік пробуває. А це те слово, яке звіщене вам в Євангелії. Отож, відкладіть усяку злобу, всякий підступ, і лицемірство, і заздрість, і всякі обмови. І немов новонароджені немовлята, жадайте щирого духовного молока, щоб ним виростати вам на спасіння, якщо ви спробували, що добрий Господь. З першого погляду ми можемо бачити, що цей текст це є продовженням тексту, про який, який читав брат Андрій. Текст, який говорить про християнську святість, але дещо змінює фокус. Фокус зміщується від окремої особистості і заклику апостола Петра до святості кожного до спільноти. Від заклику жити святим життям до заклику до правильних стосунків між членами церкви. Або яким чином віруючі можуть зростати у святості через правильні стосунки один з одним у церкві, адже церква – це спільнота людей. І всі ми різні по характеру, життєвому досвіду, можливо, освіті, майновому стану, але ми об'єднані спільною вірою. І як сім'я ми маємо стосунки один з одним. І ось цей вираз один одного часто зустрічається в Новому Заповіті, коли мова йде саме про церкву і про стосунки віруючих людей у церкві. Текст, який ми з вами прочитали, він має два підрозділи.
Перший уривок – це перший розділ з двадцять другого по двадцять п'ятий вірш, і далі друга частинка, підрозділ, другий розділ послання з першого по третій вірш. І ці обидва уривки, вони позначені певними імперативами або наказовими дієсловами. Перше повеління стосується очищення, яке має вести до любові один до одного, яке є наслідком нового народження від Божого Слова. І цей підрозділ можна назвати, що це є мова про нове народження. І це нове народження полягає в тому, що воно має своє продовження в етиці християнської спільноти, яка будується на любові один до одного. Нове народження здійснюється через Боже Слово, а Боже Слово є вічним, на відміну від минущої природи людини. І Боже Слово – це проголошене Євангеліє. Другий підрозділ, він починається з повеління до змін у житті зрілого християнина. І ці зміни мають привести до зросту його на спасіння. Отже, другий підрозділ – це життя зрілого християнина. І тут відрізняється декілька думок. Перше – це те, що життя зрілого християнина починається з того, що він повинен залишити позаду те, що заважає йому зростати. Друге, це він має прагнути до того, що сумісне з нашим християнським життям. Далі апостол Петро говорить про спасіння як процес в нашому житті і про переживання характеру Ісуса, коли він говорить, чи спробували ми, яким є наш Бог. Отже, давайте почнемо розгляд по тексту, так як ми читали. І перше, про що ми говоримо, це про нове народження. Нове народження, яке має своє продовження в етиці християнської спільноти, яка будується на любові один до одного. Саме про це говорить двадцять другий вірш. «Послухом правді очисти душі свої через духа на нелицемірну люб... братерську любов і ревно від щирого серця любіть один одного». Коли ми говоримо про християнську святість, то святе життя, воно вимагає очищення. Коли ми говоримо про очищення, як про звільнення від гріха, то саме завдяки Ісусу Христу ми можемо очиститись, щоб приходити у присутність Бога. Свого часу Ісус сказав: «Я дорога і правда і життя». Ісус був Словом ще від закладин світу, і Він підтвердив Божу правду, коли прийшов на цей світ, як було написано. І сам Отець свідчить про Ісуса: «Це Син мій улюблений, Його слухайтеся». Отже, послух Ісусу, Він очищає нас і робить здатними нам приходити у присутність Божу.
Позитивним наслідком послуху правді і є ось це очищене життя. Цей принцип прослідковується так само із Писання ще Старого Заповіту, адже ми читаємо у книзі Псалмів, сто дев'ятнадцятий псалом, дев'ятий вірш, «Чим додержить юнак у чистоті свою стежку?» І відповідь: як держатиметься твоїх слів. Подібним чином, як випробування очищають нашу віру, так і послух Божому Слову очищає і змінює наш характер. Людина, яка очистилася життям згідно Божого Слова, вона віднаходить у послуху радість. Радість, яка приходить, зокрема, під час нового народження, ось цього, що ми називаємо духовним народженням. Нове життя слід засвідчувати і новими стосунками з іншими Божими дітьми. Очищене життя дозволяє людині чисто, нелицемірно любити тих, хто розділяє з нею віру. І тут ми говоримо про те, що слід усунути всі грішні думки і почуття стосовно братів і сестер у Христі, бо його послідовники мають любити гаряче один одного щирим серцем. Цей вид любові відомий як агапе, і на цю любов спроможне лише оновлене серце, бажання якої чисті, і яка прагне віддавати більше, аніж брати. І таку любов слід виявляти не поверхнево, але глибоко. Апостол Петро недаремно нагадує про любов один до одного, тому що саме вона є основою і певним лакмусовим папірцем, який визначає, чи ми насправді є учнями Христа. Про це говорив сам Ісус, коли давав учням нову заповідь, хоча вона не була настільки новою для них. Вони багато чули про любов Божу і ще в писаннях Старого Заповіту. Євангеліє від Івана, тринадцятий розділ, тридцять четвертий, тридцять п'ятий вірші, Ісус говорить: «Нову заповідь я вам даю, любіть один одного. Як я вас полюбив, так любіть один одного і ви. По тому пізнають усі, що ви учні мої, як будете мати любов між собою». Певного часу, коли Петро почув ці слова, його відповідь була одна: «Я готовий йти за тобою, куди б ти не пішов, і навіть життя своє покласти за тебе». Але в відповідь Петро почув відомі слова Ісуса: «Півень не заспіває, як ти тричі зречешся від мене». І ось тепер ми читаємо слова апостола Петра.
який звертається до церкви і закликає прислухатись до слів Христа. Він усвідомлює важливість любові, нелицемірної любові у відносинах між віруючими у церкві. І якщо ця любов справді буде присутня в серцях, вона допоможе подолати багато суперечливих ситуацій, які бувають в нас, в наших стосунках як людей, і загладити гострі кути в практичних стосунках один з одним. Крім цього, згадуючи ось цих адресатів, або кому писав своє послання Петро, церкві, яка була в переслідуваннях, любов відіграє важливу роль, щоб проходити важкі часи. Любов справді додає сили і мотивації, коли ти знаєш, що ті є ті, кому ти небайдужий, хто молиться і підтримує тебе. І це ми могли так само бачити, коли ми могли проявити любов до тих наших братів і сестер, які змушені були залишити свої домівки, своє місце проживання і рухатись далі на захід країни. Оці перші місяці і перший рік війни це було особливо видно. Нехай Господь далі допоможе нам проявляти цю любов один до одного, тих, кого ми знаємо в нашій громаді. І навіть до тих, кого ми, можливо, не дуже добре знаємо, але хто приходить і потребує певної підтримки, адже любов, вона здатна міняти наше відношення до кожної людини. Далі апостол Петро продовжує свою думку, і він говорить про те, що нове народження здійснюється через Боже Слово. Бо народжені ви не з тлінного насіння, але не з тлінного Словом Божим, живим та тривалим. І ось в цьому вірші він знову нагадує своїм читачам, що вони отримали нове народження, як раніше, ось в третьому вірші він говорить, що Христос відродив нас до нової надії. Ось цей сполучник, який вживається в цьому вірші, бо вказує на причину, чому ми, віруючи в відносинах, один з одним покликані до нелицемірної щирої любові. Ви народжені наново. Мова не йде про фізичне народження, воно відбувається тільки один раз, але мова про народження від Слова Божого і Духа Святого. Це тоді, коли людина чує Боже Слово, і Дух Святий торкається її серця, і людина робить відгук на те, і вона починає нове життя. Її цінності змінюються. І ця надприродня подія, власне, дає можливість виявляти послух істині, очистити та щиро любити братів. І апостол Петро каже далі, що і цього у вас уже ніхто не забере, бо все це трапилось через Боже Слово, яке не є нетлінним.
Далі апостол Павло говорить і підсумовує ось ці певні думки свої про саме Боже Слово, Боже Слово, яке вічне, на відміну від минущої природи людини. Апостол Петро, він застосовує цитату з книги пророка Ісаї, сороковий розділ, шостий по восьмий вірш, коли говорить, що все, що народжується, з тлінного всихає і опадає, але ж Господнє Слово повік перебуває. І ця думка, вона підкреслюється як в писаннях Старого, так і в писаннях Нового Заповіту. Ніхто не буде сперечатись про тривалість нашого людського життя і тлінність людської природи. Нам належить народитись один раз і померти, про це говорить Слово Боже. Хтось проживе двадцять, інший вісімдесят, можливо, сто і більше, але все одно зустрінеться смертю і тлінням. Але Слово Боже, воно перебуває повік. Скільки не пробували безбожні люди, різні імперії, різні моменти знищити Боже Слово, але в них нічого не виходить. Тому що автором цього слова є Бог, який понад усім, який інакший, який нетлінний. І саме це нетлінне слово було змістом проповідей апостола Петра. Усі люди, які слухають слово, мають відчути, наскільки могутнім є Боже Слово і наскільки сильно воно може змінювати наше життя. Вселенська церква, вона наповнена багатьма і багатьма тими, які народились від живого і діяльного, нетлінного Слова Божого. Закінчуючи цей уривочок, апостол Петро говорить, що Боже Слово – це проголошене Євангеліє. Основою проповіді всіх апостолів було саме Євангеліє, тому що Євангеліє – це є центральна тема Божого Слова Біблії. Біблія, вона готує людство до приходу Спасителя Христа. Вона описує прихід Христа і вона подає і описує майбутнє тих, хто прийме Ісуса своїм Господом і Спасителем. Вістка Євангелія перемагає найстрашніше, що очікує людину – смерть. Адже Ісус переміг смерть, і кожен, хто вірує, він теж переможець. І нам потрібно нагадувати ось цю істину, що б не трапилось з нами в житті, ми вже є переможцями в Ісусі Христі. Ось ця вістка Євангелії і благодаті, вона укріпляла надію християн, які зазнавали страждань впродовж усієї історії від часів першого століття і до наших днів. Отож, нагадуємо собі те, що ми вже переможці у Христі. Що б не було навколо нас, які б обставини не оточували нас в житті, Христос, Він вже переміг, і це є підставою нашої надії і нашого освячення. Далі ми переходимо до наступного підрозділу, про який говорить апостол Петро, і він говорить про життя зрілого християнина, яке також пов'язано із стосунками один з одним. Ось ця частина починається словом «отож». Отож, відкладіть усяку злобу, і всякий підступ, і лицемірство, і заздрість, і всякі обмови. Апостол закликає нас і робить певне повеління «відкладіть». Це слово загалом закликає залишити те, що не повинно бути присутнім у житті християн. Те, що, можливо, до нового народження могло бути нормою життя чи поведінки, тепер потребує виправлення, розкаяння в хибності такої практики і загалом зміни цього свого життя. І розкаяння насправді необхідне, щоб мати можливість полишити багато гріхів. З Євангелія від Івана, восьмий розділ, одинадцятий вірш, ми пам'ятаємо слова Ісуса до жінки, яку схопили в гріху перелюбу. «Іди, але більш не гріши». Це заклик Ісуса саме змінити своє життя, залишити минуле позаду і жити новим життям. Петро перелічує ось ці п'ять гріхів, які стосуються ставлення один до одного, які можуть сильно нашкодити стосункам між братами і сестрами у вірі. Отже, віруючі мають залишити або позбутись усякої злоби або злісних побажань, усякого підступу або зумисної брехні, лицемірства – це така вдава на благочестя та любов, заздрості або обуреного невдоволення, всіляких обмов або побрехеньок. І якщо ми подивимося на цей список, ми можемо сказати, що це далеко не повний перелік того, що ми повинні залишити і стати новою людиною. І, можливо, цей перелік здається не найстрашніших або не найважчих гріхів, але апостол Петро звертає увагу саме на них, тому що вони об'єднані в певну групу. Це гріхи один проти одного. Злоба, підступ, лицемірство, заздрість і обмови – це те, що проявляється саме у відносинах, і вони особливо ранять. І, можливо, ви чули таку фразу «а я сподівався, що в церкві цього немає». На жаль, буває, тому що апостол Павло недаром звертає увагу на це саме віруючих людей, що вам потрібно це залишити.
І у нас насправді є певні очікування один від одного, яким має бути життя в церкві і відносини між нами, віруючими. Як мінімум, відношення один до одного в церкві мають відрізнятися від відношень, як ми кажемо, у світі, там, де люди не знають Бога і не дотримуються Його слова. У житті новонародженої людини жодному пункту з даного переліку немає місця. Саме новонародженому від Слова Божого і від Духа Святого. Тому що віруюча людина покликана виявляти послух Божому Слову і цілковито поривати зі своїм колишнім життям. Сьогодні, розмірковуючи над словами апостола Петра, кожен з нас має нагоду перевірити своє життя в церкві і свої відношення до інших, один до одного. Чи залишив я, відклав, як каже апостол Петро, все це у минулому житті, чи, можливо, щось з цього списку таки проявляється в мені, я навіть, можливо, і не помічаю цього. А для цього Слово Боже каже, що в нас є ще один інструмент, коли ти бачиш, що твій брат чи сестра грішить, підійди і скажи йому. Це так само передбачено Богом, тому що Він знає, Він є наш Творець, знає нашу проблему, проблему нерозкаяного серця, проблему того, що ми можемо щось не помічати і рахувати себе тими, хто завжди правий. Але Бог каже, перевірте себе, подивіться і залишіть те, що заважає вам самим у зрості і заважає іншим зростати і громаді загалом. Далі апостол Петро говорить про те, що сумісне з християнським життям, або те, чого ми насправді повинні прагнути. Якщо ми повинні залишити певні речі, то він говорить, і немов новонароджені немовлята, жадайте щирого духовного молока. Нам відоме слово прагнути або спрага. Це більш, ніж просто хотіти чогось. Якщо я спраглий води, то я не можу думати ні про що інше, як отримати ось цієї води, щоб втамувати свою спрагу. І Петро насправді хотів, щоб його читачі прагнули Божого Слова, як немовлята молока. В цій аналогії ми бачимо декілька істин. Перше, немовля не може без молока. Немовля повністю у владі матері залежить від неї, і немовля не може рости або зростати без молока. І коли віруючі люди позбуваються нечистих бажань, вони мають наповнити ось це своє серце, яке очищається тим, що допомагає зростати. Вони мають наповнити себе духовною їжею, яка спонукає їх до росту. Постійно перебувати в Божому Слові, чим визнавати свою залежність від Бога. Так як немає іншого способу отримати спасіння поза Ісусом Христом, так немає іншого способу зростати поза, поза Божим Словом.
Так само апостол Петро звертає увагу на те, що спасіння – це певний процес. Як він пише, щоб ним вирости вам на спасіння. Ця фраза «вам на спасіння» вказує на спасіння як те, що збільшується, або те, що можна примножити. Ми починаємо свій шлях з Богом до спасіння, до мети нашої віри, як писав апостол Петро у дев'ятому вірші. І подібно до цього апостол Петро пише у посланні до Филип'ян, другий розділ, дванадцятий вірш, друга частина: «Зо страхом і тремтінням виконуйте своє спасіння». А в посланні до Римлян, тринадцятий розділ, одинадцятий вірш, ми читаємо: «Бо тепер спасіння ближче до нас, аніж тоді, коли ми вірували». Ці вірші підтверджують те, що спасіння – це певний процес, в якому бере участь і Бог, і людина. Бог зі своєї сторони забезпечує людину всім необхідним, в тому числі духовним молоком, щоб людина могла виростати, досягати спасіння. А в цьому процесі людина повинна прагнути того, що Бог вже зробив і що Бог дає для досягнення мети віри людини. Закінчуючи цей уривочок, апостол Павло, Петро згадує ось цей момент переживання характеру Ісуса. І тут він цитує слова з Псалма тридцять чотири, дев'ятий вірш: «Скуштуйте і побачте, який добрий Господь». І це знову ж таки, вживаючи аналогію з молоком, він порівнює їхнє теперішнє знання Христа із куштуванням. Якщо ти скуштував, який добрий Господь, то ти будеш переживати ось ці стосунки з своїм Господом. Люди вже, які спробували, вони отримали Божу благодать нового народження, а тому дізнались саме, який добрий є Господь. І ось це знання повинно спонукати нас жадати духовного молока, щоб більше пізнавати благодать Божу, переживати Божий характер, захоплюватись величчю Божу і очікувати на зустріч своїм Господом. І ось це переживання або споглядання Бога допоможе нам залишати усяку злобу, підступ, лицемірство, заздрість і обмови і зростати у Христі на спасіння, і любити один одного нелицемірною любов'ю. Це цей рецепт, який дає апостол Петро для церкви. Отже, сьогодні ми говорили про християнську святість, зокрема про християнську святість у світлі стосунків один з одним. І підсумовуючи ось ці роздуми, ми говоримо, що нове народження, воно спонукає до нових стосунків любові, які є наслідком народження від Божого Слова. Так само ми бачимо, що життя зрілого християнина спонукає до змін у відношенні до інших і особистому зрості на спасіння. Нехай ці слова сьогодні допоможуть нам подивитися на своє життя і допоможуть нам справді змінюватись і зростати, тому що Бог очікує саме того, що ми будемо зростати на спасіння для Його слави. Амінь. Давайте помолимося. Отець наш Небесний, ми приходимо в Твою присутність завдяки тому, що Ти послав свого Сина Ісуса Христа, який прийшов на цю землю і дарував нам можливість очищення від наших гріхів, щоб ми могли приходити перед Твоє святе лице. Господи, ми сьогодні, як церква, просимо, Господь, щоб ми справді, читаючи Твоє Слово і навчаючись певних істин, могли виконувати те Слово, яке Ти залишаєш нам. Допоможи нам справді пам'ятати, що ми народилися наново, що ми відроджені не тлінним сріблом або золотом відкуплені, що ми є діти Твої завдяки тому, що Ти окупив нас ціною крові Ісуса Христа. Допоможи, Господи, щоб наш характер саме змінювався, змінювався в той образ, який Ти залишив, і в ті вимоги, які Ти даєш нам, своїм дітям, Господи. Щоб справді наші відносини вказували, що ми є Твої діти, і основою цих відносин була любов, Господи, один до одного, справжня, нелицемірна любов. Ми так само просимо Тебе, щоб ми могли бути тими, хто зростає, щоб ми не зупинялися на якомусь певному рівні і казати, що ми вже всього досягли, але щоб ми завжди, забуваючи те, що позаду, линули до того, що попереду, щоб ми зростали, щоб ми залишали все негідне, і щоб наш характер, він перебудовувався, щоб ми справді були тими, хто є зрілий у Христі, проявляючи любов, проявляючи те, що Ти показуєш нам через своє Слово. Тобі хай буде слава нашому Богу Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.